Переходжу до вишень. У мене дві сортові, я колись їх садив, ну, разом з отими, ну, майже всіми деревами, які є в цьому молодому саду. Років шість цим деревам, значить і дві вишні. Ось одна. Дуже потужно росте, дуже гарна. Ну, як картинка. От стосовно цієї в мене питання, можливо, я її приберу з часом, тому що конкретно ця, вона і смачніша, але вона слабша в генетичному смислі, бо розбита моніліозом. Щороку її б'є моніліальний опік постійно. От, я її ріжу, ріжу, бачите, вона така <laughs> карявенько росте. Ну, на відміну від цієї вишеньки, яка росте, ну, просто гарно, ідеально, вона як, вона як намальована. От, а все ж, займуся обрізкою. Все, що йде до винограду, я прибираю. І тим самим спрямовую ріст вишні в тому напрямку, який мені зручно. Ну і попутно, звичайно, прибираю ті гілки, які вражені моніліальним опіком. Ну, от, наприклад, як оця ось гілочка, бачите? Вона вражена і вражена. Ця ніби нормальна, що з неї відбилася, але росте догори. Це також незручно. В принципі, якби я хотів якийсь перевід зробити, сюди міг би обрізати на бруньку на зовнішню, та яка пустить пізніше гілочку в бік, але не буду морочитися, краще її тут обріжу на пеньочок, а воно внизу є малесенька брунючка, можливо, вона відіб'є цього року. Так, тоді усі гілочки, які ростуть всерединку, знову прибираю, тут нічого нового не розказую. Треба робити так, щоб дерево було гарно провітрювання і достатньо сонечка. Обрізав, обрізав. Тут ось гарний такий букетик гілочок. Цю обрізаю, бо всерединку росте. А ці, ну от, оця ось росте прямо до шпалери, тут сантиметрів двадцять. За літо вона досягне. Вона і так затіняє частину винограда. Ну, то я прибираю. Отак, лишаю гілочку сюди, в принципі, нормально. Аналогічно прибираю цю гілку, яка йде до винограда.
Цю гілку перевожу також до себе і від винограда. Цю прибираю. Аналогічно цю прибираю, що до винограда, і цю, і цю, що вгору. А ці дві поки що лишаю, ті, що йдуть до мене. Ну, як ви розумієте, приберу зараз оце все. От. І, власне, по-хорошому прибирати треба взагалі всю цю гілку, бо вона росте всередину. Ну, для цього не хочу мучити секатор, візьму сучкоріз і обріжу. А поки продовжу, значить, прибираю те, що можна секатором. Оцю гілочку, тим більше ось моніліальне враження є. Цю на ці дві бруньки. Можливо, вони там щось відіб'ють пізніше. Так, ну і вгору росте віничок. Його також трошки проріджую. Те, що мені не годиться, я прибрав. Це вже також затовста гілочка для секатора. Ну, якщо обережно, то можна зрізати. Так. Це також росте всерединку, мені не треба. Угу. Є. Це всерединку прибрав. Це всерединку прибрав. Так, дивлюсь, всерединку, всерединку. Оцю всерединку приберу. Цю поки залишу. Так, ця гілочка всередину мені не треба. До винограда не треба. Всередину ні. Всередина ні. Ця гілочка йде прямо на стежку. Я її також приберу. Ця всередину. От. Це до винограду, це до винограду. Тут моніліальний опік. Прибрав. Цю вгору також прибрав. І цю всерединку прибрав. Ці ось одна на другу накладаються, ну я от меншу залишу. А більшу приберу. Цей пеньок приберу.
Стару деревину приберу. Ця гілочка з-під низу, вона мені не годиться. Так, цю ж приберу, понятно. Е, так, прибрав. Побита, прибрав. Далі побита. Прибрав. Середину. Прибрав, прибрав. Вниз. Прибрав. Серединку прибрав. Серединку прибрав. Це ось росте всередину. Також прибрав. Ну і нижні гілки бажано також прибрати, бо ну, з ними незручно працювати. То поки молоденьке ще дерево я залишав для того, щоб отримати там хоч якийсь урожайчик. А вже коли дерево більш старше, опа, єсть. Пеньки, сучки приберу зараз, коли буде зручніше підлізти. Ну от майже все. Зараз буквально декілька штрихів. І включу, покажу, що в мене вийшло. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять з урахуванням відео. Та і все. Вишенька обрізана практично. Серединку ми висвітлили. Ось. Як я не втомлюсь повторювати, підрізати не обов'язково за один раз. Наступного дня побачили гілочку, що не туди стирчить, та й прибрали її. Гілочки з моніліальним опіком я прибрав. Все, що росло всерединку, прибрав. Все, що мені заважало по винограднику, також прибрав, освітлив. Зараз перейду до цієї красуні. Знову ж зачищаю, прибираю. Вже щоб вас довго не мучить, потім покажу. Ну, як завжди, зразу все, що зайве, все, що ось росте вниз, прибереться, все, що росте всерединку, також поприбирається. Ось ще з цього ракурсу ця вишня. Дерево дуже гарно розходиться догори. От я все думаю, що, мабуть, треба трошечки забрати росту. Ну от, здавалося б, вишня. Що тут такого? Які верхівки потужні зрізав, розвантажив. Але немало й залишилося.